І всім привіт! З самого рання я вже готова. Осталося ще нафарбуватися. Ну, ще там костюм треба буде підготувати. А поки я буду шукати тональний крем, а то той вже закінчився. Щоб забабахати собі це все на лице. Буду штукатуритися. Воно щось не відкривається, тому я його так навазюкаю на собі. А поки ви можете послухати таку круту музику за кадром.
I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem, thoughts stung like bullets in the breeze. But someone touching my strings and sang a song I've never heard, something so sweet. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home with no supplies. I froze all my own dreams. Let's give the past where it belongs, and I said what is to come. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, it is not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever.
Ось і закінчилася ця музика, така прикольна, прям душа співає. А я поки навазюкаю уже собі вієм, точніше вже навазюкала, роздивляємося, тепер похизуємося, тепер губи остались лише. Так що вазюкаємо, вазюкаємо, тум-тум-тум, от і готово майже. А ось сам результат. А ми поки на цьому зупиняємося, ось сам мій костюм. Ось о, вишиванка в такій я буду виступати, підюбник і зелена спідничка. Е, ось ще віночок на голову. Буду танцювати два танця. Ось о, ой, упав вінок, <laughs> зараз піднімлю. І пояс. Ось о, це мій пояс такий особистий. Тому поки на цьому все. Я зараз піду поїм. Якраз покажу, що я буду їсти. Коротше, іду в магазин, треба, я там прикольний мама бачила рецепт, скажімо, такого плану. О, треба там вафлі і желе. І там буде такий, типа, тортик. Тому там буде, треба буде з міксером збивати. Я вчора готувала якийсь пиріг, коротше, скажімо так. Він вийшов, ну трошки маленький, то я його вже під'їла трохи. Тому він буде домашній. Я потім його покажу, коли буду їсти на камеру. А зараз біжу в асорті, бо там все дешевше. І мені більше цей магазин подобається за всіх. Тому я вже поїла, вийшла з під'їзду. Біжу поки. Тан-таран-та-тан-тан, ля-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 ля. Тому я взяла гроші. Треба буде ще хліб купити, говорила, я забула. Ладно. Поки нічого вроді би ще не забула такого, надзвичайно. Тому йду. Я, до речі, бачила тут у нас, у нашому місті, продаються лабуби. Вони вроді би в асорті, як я бачила, продаються. Якраз я туди і подивлюся, чи є там лабуби. Певна річ, їх не буду купляти. Просто гляну, чи вони там є взагалі. Я зайшла в магазин. Зараз іду по те, що мені треба. Візьму цей.
Подивлюсь тепер, чи тут є лабуби. Да, ось лабуби. Там лабуби, але я не знаю, чи оригіналки. Я в них не розбираюсь ні каплі. Я скупилася, іду додому. Якраз подивлюся, чи в мене відео відкриється. Бо в мене воно щось не відкривалося. Не поняла чому. Чомусь не відкривалося. Я все купила вже. Три желе купила. Ківі, вишня, якісь ягоди. І щось ще. Зараз. А, і такі, ну, коротше, кольорові штучки. Ну, і бачила на камеру. Йду додому. Біжим, біжим. А через дорогу переходжу. Я встиг. Я вже коло двору, коротше, ще й хліб купила, зайшла в А Т Б. Так що йдемо додому. Там вже все буду розкривати, покажу деякі свої заготовочки. Наступна локація в мене вдома. Розпаковочка чек. Я купила таких три желе. Ну, ви бачили на камеру. Це зі смаком вишні. Ось вишня. За десять, до речі, гривень. Зі смаком ківі. І желе із смаком малини. З якимись ягодами. І ось таке я купила вафлі коржі для торта. Їх мені треба, правда, тут три штуки. Лише три. Три. Ну, тут їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Дивіться, я можу взяти рожеві, але вони будуть зливатися з цим, із желем. Таким. Тому я, напевно, візьму ось сині коржики. Блін, а ну що й там формочки треба. А в мене нема форм. Ладно. Коротше, ось сама таку мисочку я буду викладувати ті коржі. Вона тут буде стоять поруч коло мене. З краю. Хоч би вона не впала. Ось самі коржі, я вирішила взяти синій колір. Да, я говорила вроде бы, не пам'ятаю. Е, желе. Я зараз поставлю воду підігріватися. Шофе. Потім перемішаю їх, розбавлю в тарілочці. Потім зіб'ю. Я зараз якраз достану машинку чарівну. Таку дзз, як вроде. Я не пам'ятаю, як вона називається. Блендер, вроде бы. Міксер.
Ось сам блендер. А, згадала, міксер, вроді би. Ну, коротше, таке. Ось сам штучка така, дрючка. І ось цим ми будемо збивати його. Там у відео, як сказано. Так що, вчіться. Ви можете любі слої, як я поняла, зробити. Тут залежить від коржів. Як я беру три коржа на кожен слой по одному желе. Можете, певна річ, викладати побільше, але я так зроблю, як у відео. А я думаю, чого воно не працює? Треба ж заставити, вставити шнур туди. Ладно, досить вже балуватися. Ми ось вирішили, що це буде робити цим. Осталось, зараз поставлю воду підігріватися. І будемо збивати. Так, так. Ну, ладно. Я, коротше, подивилась відео, скільки треба води налити. Тут пишеться сто мілілітрів води. І це на кожен, типу, желе. Тобто на одну пачку по сто мілілітрів. Правда, тут сказано по-другому, чотириста цілих мілілітрів. Но ми нальємо все, скільки, а треба по-правильному такого. Ну, коротше, ми нальємо, як там кажеться, сто мілілітрів. Вроді би все. Трошки побільше. Коротше, сто мілілітрів. У мене три пачки, значить триста мілілітрів. Да, виходить триста мілілітрів. Тому по триста мілілітрів ми наливаємо до трьохсот. Да, це вода. Три пачки триста мілілітрів. Все, триста рівно мілілітрів ми налили води. Зараз воду поставити треба. І тепер треба цю воду перелити і підігріти. Коротше, я вже налила сюди кипяточка. Якщо що, я просто понюхала. Тепер будемо желе робити. Нижню форму я хочу, думаю, це буде, думаю, візьму рожевий. Він мене бісить, тому на низ. Ми відкриваємо. О, я розсипала. Ну, це ж я. Правильно. Ну ладно, геть чуть-чуть. Нічого. Висипаємо все до дна. Вроді би. І це треба хорошо, гарно перемішати. У мене ложкою.
Гарно перемішати ложкою, а потім збити. Я ще подивлюсь ще раз відео, уточню. Да, коротше, подивилася рецепт, я все правильно роблю. Я просто думаю, що це така за маса. Коротше, рідка згадала, що треба ще буде збити це все. Так що зараз мішаємо. А тут ці комочки мене так бісять. У мене щось з динаміком сталося, коротше, він забився. Тому я цього зараз коротко розкажу, що тут сталося. Я, коротше, дозбивала тут е, цю рожеву жижу. Вроді би до такої самої маси, як на відео. Ось вона сама. Ем, тому зараз її переколочу і буду наливати в форму. Так, це положити треба подальше звідси. Коротше, ви будете зараз це все дивитися, як я це все роблю під музичку.
Hey, hey you, hey you, don't fall in this hurricane. I know, I know, there's hope in your hand. Move on, move on. It's just the beginning, my friend. Be strong, be strong, so we can try again. Likes may blind you. The crowd is hungry to taste your body. We all know this world is full of mistakes. A free mind takes you higher. Learn your fake post, honey, you're crying. Feel the wisdom floating over your hands, and I feel alright when I see you and I coming together to another dimension. We can prove our lives. There will be no mistake in love. Why do we all have to cry before we reach the acclaim and ascension? Learning from the ups and downs, it's not an easy way to grow, but it's the best way to go. Oh, oh, come on. Hey, hey, yeah. Hey you, hey you, don't fall in this hurricane. I know, I know, there is hope in your hand. Move on, move on. It's just the beginning, my friend. Be strong, be strong, so we can try again. Likes may blind you. The crowd is hungry to taste your body. We all know this world is full of mistakes. A free mind takes you higher. Not a new fake post, honey, you're crying. Feel the wisdom floating over your hands, and I feel alright when I see you and I going together to another dimension.
Друзі, коротше, закінчила уже желе робити. Е, ой, желе торт той. Тому я трошечки там динамік позакладала. Я покупалась, бо вся липка була. Якщо ви будете це робити, беріть бажано це в фартуху робіть. Бо я такий рукожоп, що в мене все було, прям все тіло липке. Тому, ой, їсти хочеш? Іди поїж. Дивіться, ось кицю. Ось моя киця. Вона їсти хоче. Їсти хочеш? Ні, вже не хочеш. Ладно. Іди, походи, поїж. Тому, скажімо такого, для тих, хто такий самий рукожоп, пораджу з фартушком або з батьками це робити, а не я як одна. Взяла забабахаю. До речі, хочу показати свою картину. Дивіться, яка картина красива. Взагалі олень. Олень, короче.
Так що він бомбічний. Ща при... перенесемо всю локацію до кухні і покажу вам, <laughs> що в мене вийшло з тим желе. До речі, ви можете й такі смаколики робити для хлопця або собі, коли скучно. Порада така вам. Мені, до речі, там в коментарях під відео деяким, е, по-моєму, під дво, даже відео, під двох, я не пам'ятаю, я не дивилась точно, писали: попробуй себе в готовці. А я те саме. Давай попробуємо себе в готовці. Ладно, зараз переїжджаємо до другої локації на кухню. Ось сам тортик такий, скажімо, да, не в найкращому е, стилі. Бажано це робити в формочках, ви поняли. Коротше, воно повинно було потовстіше вийти, але, бачите, воно завбільшки міліметр вийшло з мого пальця. Майже з мого пальця. Що, зараз ось я покажу, що буду продавати ще такі браслетики. У мене такі, з ними трошки дурдом. Треба буде в пакетик їх положити. Ще ось така в мене скатерка. Ну, щоб куди це все розкладувати я буду. Треба буде пораніше, ніж на п'ять прийти туди, щоб зайняти гарний столик. Бо на п'ять початок. Ось такі сережки. Мау-мау. Ось женщин. Блін, я не можу вимовити. Короче, не красиво. Спочатку не врубила, що треба можна було стікери не клеїти, а положити всередину в пакетик. Ну, ось у деяких у мене в пакетик всерединці, а в деяких ні. Ось це мені нравиться. Ось такі. Я вже, коротше, зібралася, буду виходити. Взуваюся і виходжу. Коротше, у мене руки зайняті тупо. Взагалі вони дуже жорстко зайняті, тому трохи мені незручно буде йти. Я забула, ладно, зараз вернуся знову додому. Забула сумку ще одну. Зараз біжу назад. Коротше, я прийшла на місце. Ось як мій столик виглядає.
Із п'яти-шести років, чотири роки навчаємо, це елементарно.
Коротше, продаю. Уже виступила.
Телефона положила, дивлюся справу.
Трошки вже доходжу. Напевно, зараз відзнімлю е, ярмарок весь. Доброго дня.
Виконує хореографічний колектив Звенигородської дитячої школи мистецтв, керівник Тетяна Заболюк.
Можна ж?
Можна ж відзняти? Відзняти можна?
Руханку зроблю, та треба бігти інакше разу. Я ранки так люблю, куди я поспішаю, куди я так лечу, повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу.
Можна ж відзняти? Дякую.
А як піднімаєш, вона вирівнюється. Я роблю тактичний крок, вибігаю я, поспішаю я. Куди я поспішаю, куди я так лечу, повторюйте за мною, зараз прокричу я, гучно прокричу. Go home to rest. Go home to rest.
Йду зараз додому, вже все закінчилося, скажімо, такого плану. Там ще дороблюється другий концерт. Тому йду з мамою. Друзі, коротше, я вже вдома, я вже все, йду змиватися, спати буду лягати, бо вже десять годин вечора. Ось такий мій день пройшов трохи. Дуже весело було. Жалко, не мож-, не можу показати, як я там танцювала. Ну ладно, на цьому все. Всім пока. Побачимось в наступному відео. Всім пока і підпишіться на канал.
I'll do On my own. There's no turning back.